Доброго ранку, діти! Ну що, пограємо? Вправа «Збери пари». Необхідно скласти пари з поданих зображень. Дія, предмет. Дію будемо позначати такими позначками. Іде, біжить, мчить, ковзає, ліпиться, блищить, радіє. Починаємо з'єднати зі словами-предметами. Санчата. Правильно, санчата мчать. Слово предмет сніг. Правильно, сніг іде, ліпиться, блищить. Наступне слово предмет ковзани. Ковзани ковзають. Слово предмет діти. Так, діти радіють. Ялинка слово предмет. А ялинка блищить. Як здорово ми з вами погралися, діти! До нової зустрічі, малята!